Всім привіт, друзі! Покажу вам, що буду сьогодні робити. Є у мене підписчик, є у нього така машинка, в даному випадку їздить його мама. Це у нас Fiat Panda один і один двигун. Потрібно відрегулювати клапана. Уже я тут регулював десь рік тому назад. Після останньої регулювання власниця проїхала трошки більше п'ятдесяти тисяч кілометрів. Такий у нас тут все має вид. В принципі, як і у АвтоВАЗа, шайба, стаканчик. От. Зазори випуск должен бути нуль сорок, впуск нуль тридцять. Все, погнали. Клапана відрегулювали, нічого, в принципі, кримінального не було. Випуск в ідеалі, впуск трошки піджався. Поправили там на нуль нуль п'ять, нуль нуль сім. Вичистили від старого герметику, по уголочкам новий. Ставимо кришку. Ну ось і все, друзі. Клапана відрегулювали, точніше поправили зазори, які потрібно. У нас ошибка по лямбді горить і по каталізатору. Точніше, лямбда тут взагалі відключена, тому бачимо, що двигун наш прям дуже тяжко працює, його просто заливає. Ошибка також багата смесь горить. Ну, Г Б Ц працює тихо. Ось так. Потрошки працює. Всім добра.